Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», і одразу почну з цитати. Якщо осінню роздають по тисячі, то весною піднімуть тарифи. Хто не здогадався, тому повідомляємо. Зараз з нами на зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, людина, яка за словом у карман не полізе, але завжди говорить правду, тому підписуйтесь на телеграм-канал, на соцмережі Олега Попенка. З вами в студії сьогодні працює Світлана Кушнір. І, до речі, лайк, підписка, коментар обов'язковий. Ви на каналі «Інтервізор». Поїхали. Олеже, на зв'язку, добрий день.
Добрий день, Світлана.
Представники бізнесу волають і страшно плачуть, і звернення де десятка вже бізнес-асоціацій і профільних асоціацій добувної і інших галузь, включаючи навіть Асоціацію ретейлерів України, говорять про те, що потрібно повернути бронювання критично важливих працівників для промисловості. Те, що зараз зупинив Кабмін і сказав, що десь до 20 листопада будуть розбиратися, проводити аудит і так далі, і так далі. У вас у телеграм-каналі я побачила, коротенько ви десь виступали, відео з приводу того, що якщо зараз для енергетичної галузі, тому що вона теж критично важлива, відмінено це бронювання, то на завтра у нас нікому буде рятувати наші підстанції і енергетичний сектор, і нікому буде працювати, хто буде лампочки вкручувати, умовно я так скажу. Слово вам.
Ну, давайте почнемо з цифр фактів. Для того, щоб всі зрозуміли, наскільки ситуація складна з персоналом, з робітниками, працівниками енергетичної та й не тільки і комунальної галузі, потрібно зрозуміти, що на 2019 рік середня заповнюваність штатного розкладу персоналу на комунальних та енергетичних підприємствах була не більше 60%. Тобто в нас на 2019 рік не вистачало 40% робітничого персоналу. Тобто не керівників, радниць, якихось там секретарок або ще щось, або членів правління. Тих у нас більш ніж достатньо, спеціальні конкурси проводимо. А от реальних працівників, енергетиків, електриків, сантехніків, плотників, столярів, двірників, от їх не вистачало 40%. А уявіть собі ситуацію нинішню, коли реальна ситуація заповненості штатного розкладу на підприємствах, ну, десь 45%. І серед них, серед цих 45%, уявіть собі, що реально пенсіонерів, тобто людей пенсійного і глибоко пенсійного віку, також серед них Більше половини. Ну, десь відсотків 60-65. А всі інші – це от ті, хто попадають під бронювання. І ми відмінимо, да, це бронювання, і людей заберуть там, чи не заберуть, ну, в общем-то, создадуть їм умови, коли вони повинні будуть і проходити комісію, потім їх, можливо, заберуть в учебку і так далі, і так далі. Хто тоді буде працювати? Реально, я вам скажу, нікому працювати. Як показала практика на сьогодні, навіть в приватних компаніях, ті, які оформили, я не кажу за комунальні, на водоканалах там величезні проблеми з слюсарями і з всіми цими сантехніками. Люди просто не хочуть іти. Бо для водоканалів там 50% всього бронювання, а всіх інших, де хочеш, там і шукай людей. А для приватних компаній ситуація ще гірша. От як показала практика встановлення тих газопоршневих установок, ми саме говорили під час ефіру про них, що на початку літа серед 91 установки, яка була передана в Україну, нам фактично ми встановили там декілька, да? І одним із факторів, що нічого не було зроблено, це було відсутність просто людей, які готові, ну, компанії, які готові приїжджати на міста і під'єднувати ці газопоршневі установки. А це і електрики, і всі інші потрібні, і газовики, і так далі. Так от уявіть собі, що їх буде ще менше. А хто ж реально буде тоді працювати? А працювати буде нікому. Уявіть собі ризики, які несуть люди, да, які виїжджають на об'єкти. Да, на минулому тижні було розбито декілька трансформаторних підстанцій під час обстрілів російськими ракетами і шахедами Херсонська, Миколаївська область і так далі. Останні 2-3 тижні росіяни буквально зносять з лиця Сумської області, зносять трансформаторні підстанції, притом великі, потужні. Там працюють і працівники обленерго, і Укренерго, під обстрілами всіма. Ну, уявіть собі, що от зараз ми знімемо бронювання з енергетичних компаній, та й з комунальних. Що буде далі? Хто буде обслуговувати мережі, хто буде ремонтувати водоканали, теплокомуненерго, хто буде ремонтувати? А працювати буде нікому. От і вся ситуація.
Дефіцит кадрів обвалить виробництво продукції, заявляють представники бізнес-асоціацій. Аграрії не вийдуть на сезонні роботи, енергетики не вийдуть на пориви. Але я би хотіла, щоб ви прокоментували одне з питань, на яке відповідали респонденти дослідницької компанії Active Group, стосовно якраз економічного бронювання. Чи чули ви про зловживання при бронюванні від мобілізації? Так от, в жовтень 2024 року 49,8 респондентів кажуть, що чули про зловживання при бронюванні працівників від мобілізації. 24 говорять, що це трапляється час від часу. Такого немає, заявило всього 3,6%. І, що, можливо, є поодинокі випадки, сказали 10% респондентів. Власне, уряд говорить, що вони мають провести аудит, і вони вважають, що заброньовані не працівники, а під їх так марку записали когось. І виявляється, що ми тоді з брудною водою вильємо і дитя. Яким чином ми маємо зараз відреагувати на таке ставлення наших українських громадян до бронювання? Це ж їхнє ставлення до бронювання. Всі вважають, що там є зловживання.
Ну, судячи по тим статкам, які були опубліковані, статкам керівників МСЕК і ТЦК СП, то зловживання там є і на самому високому рівні. І десятки мільйонів доларів, які записані в них в деклараціях або просто знайдені при обшуках, вони тільки підтверджують це. Зловживання є. Невідомо, чи це зловживання з бронюванням, давайте так скажемо, тому що щоб отримати бронювання, ми повинні пройти там певні круги аду. І особливо ти на бронювання не заробиш там, тому що ти реально бронюєш працівників для себе, ну я маю до бізнес бронює працівників для себе. А якщо казати за зловживання, то це скоріше на інвалідності, бо як у нас з'ясувалось, у нас тисячі прокурорів, інвалідів по всій території країни, і ці же, і тут же отримати бронювання вкрай складно. Тому, напевно, при опитуванні більшість українців мали на увазі зловживання щодо того, як люди проходили процедуру в ТЦК СП. Ну, я вам скажу більше, в мене родичі проходили процедуру, да, отримали економічне бронювання, вони працюють на підприємстві, які є критичною інфраструктурою. Так, ну я вам скажу, це ну вкрай складна процедура була. І на медичній комісії всіх кривих, косих, з діоптріями такими, що він не бачить собственно, руки там, або ще щось, з серцем хворим. Всіх записували в здорові люди і так далі. Тому Багато питань є до критичної інфраструктури, до проходження процедури, і я впевнений, що і зловживання також є. Але рівень зловживань, він не співмірний з тими проблемами, які можуть нас очікувати, наприклад, при тому, що ми зараз знімемо взагалі бронювання і кинемо енергетичні компанії на призволяще. Це приведе до повного колапсу і до зупинки роботи сотні підприємств енергетичного і комунального сектору.
Олеже, якраз ще одне питання, просто до слова так виходить у нас. Ставила дослідницька компанія Active Group своїм респондентам на платформі Sunflower Sociology, де можна щотижнево, відповідаючи на опитування соціологів, навіть заробляти ще й кошти. Пульс тижня, телеграм-канал, заходьте і обов'язково телеграм-канал, підписуємося на Олега Попенка, щоб не пропускати найцікавіше. Так от, ставлення наших громадян до рішення, яке було заявлено з цим скандалом по комісіям медико-соціальної експертизи, і президент зізвав РНБО, грозно всім роздав завдання до там кінця 24-го року всіх розігнати, ось вони, паразити такі, наживаються на горі українському. Так от, 78, навіть більше, чим 78 у сумі відсотків респондентів, які відповідали на питання, на ваш погляд, чи вплине ліквідація МСЕК на корупцію в Україні, сказали, що ніяк не вплине, 50,5%, призведе до незначного зменшення 22,7%, призведе до істотного зменшення 7,4%. Ну, власне, ми розуміємо, що там ніяк це не вплине. Тобто, що вона у нас чи вічна ця корупція, чи місто там таке, не знаю, що не прийдуть всі корупціонери. Приходили такі в 19-му році всі зелені, свіжі, незапятнані, без політичного досвіду, без політичного бекграунду і без антирейтингу. А зараз вже не знаємо, до якого місця прикладати їм лейкопластир, щоб хоч якось підклеїти їхні рейтинги. Ми можемо, от найголовніше, мабуть, актуальніше питання, чи готовий український народ відмовитися від корупції і відмовитися від влади, яка толерує корупцію в ще більших масштабах, тим паче під час війни?
Я б розділив це питання. Все ж таки не потрібно ототожнювати український народ і українську владу. Це українська влада, український народ, він такий є, він емоційний, він приймає не завжди правильно виважені рішення, але такий, як є український народ. І не потрібно ототожнювати, вони не приймають. Український народ не приймає участі в корупції МСЕК. Ті люди, які дають хабар МСЕК або ТЦК СП, це не український народ, це невелика його частка. А 70-80% українського народу не мають грошей ані на хабар ТЦК СП, ані на хабар МСЕК. Вони не толерують українську політику. Так, вони обрали цю владу в 19-му, 20-му році. Вони проголосували за цих народних депутатів. Це їх величезна помилка. Багато з них цього розуміють, багато з них цього не розуміють. Ними можна добре маніпулювати, але точно не потрібно ототожнювати їх з тими хабарями, які отримують наші політики на місцевому рівні. Тому це трошки два різних напрямка питання, два різних питання, про які ми повинні говорити. Український народ не толерує, він проти того, щоб МСЕК отримала такі величезні кошти, при тому, що середня пенсія в Україні 2,5 тисячі гривень, а середня зарплата не вище на містах, там, якщо не брати Київ, великі міста, то не вище, ніж 10-12 тисяч гривень. Про які там кошти може йти мова, коли деякі там збирають величезні кошти на містах? Це абсолютно різні речі, як на мене. Якщо говорити взагалі про корупцію на містах, то вона величезна. І, до речі, вона пройшла не з 2019 роком. Якщо ми подивимося от, на ситуацію в Хмельницьку, от Крупа у нас, да, там хто там, да, вона керівник МСЕК, і колишній чоловік, керівник КРУ, син, колишній керівник вже пенсійного фонду в області. От уявіть собі, що от вони всі в політиці і в корупції останні там 20-25 років. Тому питання не тільки тому, що прийшла молода зелена влада. Я відразу попереджав, що влада, яка приходить, яка заявляє, що вона нічого не розуміє при державному управлінні, в державній системі, вона приведе до того, що буде зруйновано навіть ті невеличкі паростки, які залишились. При тому я відразу говорю, що залишати також колишню владу, знову колишню владу при владі, така тавтологія виходить, також не потрібно. Потрібно шукати розумні рішення, розумний підхід до вирішення надскладних питань в українській політичній системі, в українському суспільстві. Але, на жаль, емоційно українці сприйняли прихід нових людей до влади у Верховній Раді та й на містах як позитивні рішення. І ми бачимо, до чого це приводить. Ті нові рішення, вони не тільки не вирішили і не змінили ситуацію, вони погіршили її, вони привели її до катастрофи. І це також потрібно зрозуміти. Ті закони, які вони продукують, це абсолютно невміння зрозуміти проблеми суспільства. Це все ми бачимо, це все наяву. Підняття тарифів, ті нові законопроекти. Ну, зрозуміло, коли фотографи, якісь там свадібні, як вони їх там називають, я вже не знаю, тамади, да, свадібні тамади і всі інші, які прийшли до влади, вони не спроможні вирішувати складні державні питання, якщо у багатьох з них вища освіта – це диплом, куплений десь на переході, да, або отриманий заочно. Це людина без досвіду, без розуміння. І тому, ну, складно взагалі аналізувати процеси, які взагалі не можуть бути проаналізовані з точки зору логіки. Тому що ті люди, вони не приймають рішень, або якщо приймають, то вони абсолютно алогічні. Це якісь рандомні числа, да? А от крутиться барабан, була така на російському телебаченні передача «Поле чудес», колись давно її показували навіть у нас, ще на початку 90-х. Так от це «Поле чудес», коли народні депутати крутять цю рулетку і випадає там, як ура, приз 300, да? Що таке 300, а що таке приз? Ну, от так приблизно це відбувається.
Знаєте, розуму, кажуть, на базарі не купиш, а от піти на поле чудес, викопати ямку, закопати там 5 золотих, а потім виростити шикарне дерево, поливати, виростити шикарне дерево, яке дасть тобі мільйони або мільярди. Ось, слухай, щось це асоціації, мільярди дерев одразу згадується.
Це ось навіть в Україні можливо. Чому ні? Ось президент Зеленський з барського плеча сказав, що до 1 грудня всі українці мають отримати по 1000 гривень для того, щоб використати їх на покупку українських товарів, українських ліків, українських книжок, заплатити за комірне, кому треба, або поїхати на свята, купивши квитки у державного підприємства «Укрзалізниця», акціонерного державного підприємства, яке вже не зрозуміло, чи воно там ще наше державне, чи вже не державне. А як ви оцінюєте таку благородну місію від президента? Це що? Такий широкий жест врятування країни, при тому, що попередньо прийнято закон, він лежить на розгляді і на підписанні президента, яким мають заднім числом підвищити податки і тим же ж самим пересічним українцям, і бізнесу, який потім ті податки перерозподілить і покладе в ціну, і ми знову, пересічні українці, заплатимо за ініціативи по наповненню бюджету.
Що можна сказати по цьому поводу? Ті люди, які готували цей закон президенту, вони жорстко підставляють президента. Тому що під час війни ми плануємо роздати, ну, хоча б орієнтовно, 25-30 мільярдів гривень. Притом всім, починаючи від останнього хабарника, заканчуючи останнім пенсіонером. Чи справедливо це? Я вважаю, що абсолютно ні. Кошти потрібно роздавати тим, хто потребує їх. Це, в першу чергу, пенсіонери та інваліди, за виключенням всіх цих інвалідів другої, третьої групи, з прокурорів, суддів, поліціянтів і так далі, і так далі, і так далі. Там потрібно їх переглянути. Також потрібно дати тисячу всім цим біженцям, переселенцям, які втратили свої домівки, які втратили рідні хати, які втратили, ну, які виїхали власне, з території, де вони проживали, і зараз десь там знаходяться. Але не потрібно всім роздавати ці кошти. Як на мене, це аксіома, вона не потребує особливого обговорення. Також в цій ситуації потрібно було продумати, як це все робити. Да? Але, як на мене, ті люди, які придумали цю тисячу, вони чітко підштовхнули мене до думки, що якщо нам роздали от по тисячі, то значить вже навесні нас чекають і підняття тарифів, і, цілком можливо, і вибори, президентські вибори. Можливо, вже весною вони будуть. Тому що дуже це все між собою якось пов'язано. І ті люди, які готували це все, вони, можливо, знають більше, ніж ми з вами. І Вони чітко встановили такий для себе дедлайн роздачі цих коштів, щоб вже в наступному році якось починати проводити досить скритну передвиборчу кампанію. Але ще раз підкреслю, роздача коштів всім олігархам, а також всім пенсіонерам, всім, хто краде гроші з бюджету, хто забирає останні кошти МСЕК і так далі. І паралельно з цим українським пенсіонерам-інвалідам, які отримують там зарплати, які отримують пенсію по 2,5 тисячі, 3 тисячі гривень, це абсолютно неправильно і несправедливо.
Олеже, у нас на каналі є відео з Сергієм Дембіцьким, доктором соціологічних наук, заступником директора Інституту соціології Національної академії наук України. Він сказав, що українці, по-перше, завжди голосують, і є така у нас вада, імпульсивно, обираючи собі владу. А по-друге, чомусь ми плутаємо поняття справедливості і рівності. Так от, рівності в питанні виплати допомоги від держави по 1000 гривень, а рівності з тими, хто по мільйону, 2 мільйони, 6,5 мільйонів у Крупи було тоді конфісковано доларів 6,5 мільйонів. Рівності з цими громадянами у пересічних людей, які, як ти правильно зазначаєш, отримують мінімальну пенсію, працюють на півставки від мінімальної заробітної плати, явно не може бути. А от справедливості стосовно покарання цих хабарників, от зараз уже правники говорять, що конфіскувати гроші у пані Крупи можливо, майже неможливо. Майже неможливо, тому що треба довести всі ці корупційні діяння. А генеральний прокурор вирішив швидко вийти з гри. Каже, ви знаєте, треба нести політичну відповідальність, я пишу заяву і йду з посади. Ну добре, якщо корупція – це хабарник і той, хто пропонує хабар, то хабарницю взяли. А всі інші прокурори, представники прокуратури, вони ж теж є співучасниками злочину. І вони мають сісти за грати з конфіскацією майна. Можливо, тоді ми згадаємо, що між рівністю і справедливістю величезна прірва. Останнє слово напутствіє нашим громадянам, як голови спілки споживачів комунальних послуг, бо маємо завершувати сьогоднішній ефір.
Ну, останнє слово буде Шановні українці, хочу звернутися до вас. Дійсно, я згоден з пані Світланою, яка каже про імпульсивність вибору, про емоційність вибору. Але думайте головою, в слідуючий раз на виборчих дільницях, коли будете голосувати за того чи іншого кандидата. Не ведіться на гарні малюнки, а вчитуйтесь його біографію. Вчитуйтесь в те, що робить людина, скільки він зробив, що він робить не тільки для себе, що він робить для держави, для українців. Вчитуйтесь, не потрібні нам з вами фотографи, свадібні еті, корупціонери, які можуть заплатити. Ну як же обрали, а ви, шановні українці, обрали цих керівників МСЕК своїми депутатами облради, міськради і так далі. Вони ж якось працюють, вони ж якось, хтось же за них голосував, коли зараз запитаєш, то нема нікого. Думайте, думайте, тому що я думаю, що це наш, напевно, останній шанс. Вибори все рівно будуть через півроку, через рік. І реальні ситуації заключаються в тому, що чим гіршу ситуацію, чим гіршу владу ми оберемо на цих виборах, тим менше у нас буде шансів взагалі державу зберегти як інституцію, не як територію, а як інституцію. Тому що територію можна зберегти, але можна отримати абсолютно управляємо, маніпулятивну якусь напівколонію. А потрібно зберегти інституцію з людьми, з системою, з можливістю, що ми можемо себе захистити, що ми можемо розвиватись. Ми повинні думати не тільки про себе, а про ті покоління українців, які залишаться жити на вільній та незалежній Україні.
Пане Олеже, я щиро вдячна за нашу відверту розмову. Принагідно запрошую в студію. З нами на зв'язку був Олег Попенко, керівник і голова спілки споживачів комунальних послуг. Ми вдячні йому за коментарі по соціально важливим і болючим питанням. В студії працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар на канал «Інтервізор» обов'язково. Побачимось.